Всім привіт, друзі, і ми погнали! Фай, тома, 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 фай, тома, хачата, алупику, джуфу, песуатиса. А чого я така, друзі, всім привіт, і ми погнали? Тому що я хотіла під музичку, так що фай, тома, тома. Е, в нас є, я думаю, ви пам'ятаєте, я вже знімала оце моє останнє відео довге, це про цей паркур, так що дивіться, що в мене є. Пісуетиса, фай, тома, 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 ай, тома, хаче. Я впала! А знаєте, чого я впала? Тому що я не можу тут з керуванням розібратись. Хай ну оливатича. <laughs> Хачата, тома, хача, хачата, алупику дуфу ситу надо писати фай. Хачата, хачата, лупику дуфу ситу надо писати сау. А йдіть ви нафіг, мені просто не. Мені скучно дивитися, поки ви будете проходити. Е, де далі музика? Музика! Вімкніть музику. Музика! Я не знаю, друзі, чого вам чутно, ну, так погано чутно музику, коли я це проходжу. Але ладно. Каса, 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 каса. Тин-тин-ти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 . Блін, чого так голосно? Мене звук там на три чи на два так голосно, мені вуха аж даве. Ладно, коротше, друзі, ми е, в минулому у відео пройшли до самого верха, напевно, я сама не помню, так що не питайте. Так що в цьому відео ми будемо ще раз проходити до самого верха. Я просто не можу не проходити цей паркур, мені дуже нравиться. Тут, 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 тут. Ого, аж через е, чи, цілих сім хвилин е, мені дадуть е, пружинку. Це капець як довго. Е, там в мене така штука є. Сьогодні ми будемо читерити. Да, я знаю, що трошки не читерно вийшло.
Я чуть не впала. Тут, тут, тут. А, і в минулому відео я трішки тупанула, побачила, що пружинка відкрита, але не забрала її, потім на другий раз вже забрала. Діамантова, не тупи тільки на цей раз. А, блін. Ну, хоча б на цей раз вийшло. А ти трати. Сьогодні ми в відео дійдемо до верха швидше, ніж ви думаєте, бо того, що у нас є отак, е, отакі читерні штуки, і ми вже майже дійшли до верха. Так що, друзі. Е, ну що ти не дострілюєш? Ладно, давай так. Cool. Oh. Don't push the horses. Don't push the, don't push me. І зараз нам швидесенько треба бігти ось сюди. Ось тому що ось таке от може статись. Дивіться, скільки ми пройшли. Ну, як пройшли? <laughs> По читерному. Да, сьогодні відео, де ми будемо читерити завжди. Я хочу музику. Друзі, ми прийшли до самого верха. І в нас оце вже є. Так що нам це не треба. Я сподіваюся, це було коротке саме відео на моєму каналі. Так що, друзі, з вами була я, DiAmAnToVa, DiAmAnToVa п'ять. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь. Е, і взагалі-то я слідкую, що ви відписуєтеся. М, так не можна. І в мене взагалі мета е, тисячу підписників, а ви підписуєтесь.